Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про новий спосіб заробітку, на якому ви без вкладень зможете заробити непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримати airdrop від Gemz. Gemz – це майбутня ігрова платформа штучного інтелекту, яка поєднує найбільші колекції NFT з інструментами для створення ігор. Дані керівники проекту мають напряму відношення до досить популярних NFT колекцій, вартість яких від десятків тисяч доларів коштує. Тому певна річ, що у даних розробників є значний капітал для того, щоб роздати нам кошти. Дивіться, зараз вони запустили свою тапалку, де ми можемо заробляти поінти, котрі будуть конвертовані в даний токен проекту. Отже, як нам отримати airdrop? Вам необхідно перейти за посиланням в Telegram-бот, кожного дня клікати по екрані, відповідно апгрейдити бот, тобто його вдосконалювати, для того, щоб отримувати кожного дня більший заробіток. Також ми можемо виконувати завдання, а саме отримувати поінти за щоденний вхід та отримувати поінти за підписки на їхні соцмережі. Також ми можемо запрошувати друзів по своїм реферальному посиланню і отримати 2,5 тисяч поінтів за звичайного користувача та плюс 50 тисяч поінтів за друга з Telegram Premium. В їх твіттері 700 тисяч користувачів та в Телеграмі більше 1 мільйона доларів користувачів. Проект досить перспективний, тому я думаю, що вони насиплять дуже щедрий дроп. Дивіться, ми можемо безпосередньо перейти на їхній твіттер і просто подивіться, як він оформлений, який у них хороший персонаж. Ось кожного дня ми можемо також збирати комбо і отримувати по 5 мільйонів поінтів. Ось просто подивіться на цього персонажа, як він оформлений. Ну це ж просто красота. Я думаю, що цей проект нам роздасть досить хороші гроші. Тому рекомендую вам обов'язково залетіти в даний проект Gemz і забрати чим більше коштів з даного проекту без жодних вкладень. Також рекомендую вам звернути на інші проекти. Перелік даних проєктів є у мене в Телеграмі. В закріпленому повідомленні ви зможете знайти всі робочі способи заробітку. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.